І всім гарного полювання! З вами, як завжди, Іскра Хвоста КВ. Сьогодні у нас відео, на яке ви чекали цілих 2 дні. Підсумки з конкурсу. Ну що ж, не будемо тягнути кота за хвоста. Поїхали! А зараз ви бачите всі арти, що малювали мої підписники, які брали участь у конкурсі. Ну що ж, не будемо чекати, погнали до підсумків. І тара! Перше місце я віддаю Любі та Ворносерді. Ці арти реально намальовані з душею та вайбом. Мені дуже сподобалося. В мене, я думаю, ви спитаєте, чому як на першому місці дві людини? Я трішки змінила правила. На першому, другому та третіх місцях може бути по дві людини, тому що я не думала, що стільки людей будуть малювати арт моєї ОС, чесно, не думала. Подаруночки, які я написала в розіграші, прийдуть вам через 2 або одну годинку. Так що чекайте, дякую, що малювали арти моєї ОС. Мені дуже сподобалось. Цьом-цьом! А ще я, як і обіцяла, піар каналу. Вороносерда, у тебе дуже гарний канал. Зараз картинка з'явилася в правому боці екрану. Вона дуже крута. Дуже прошу на неї підписатися, а ми переходимо до іншого місця. І друге місце я віддаю Половусі та Максиму. Ви реально дуже гарно намалювали ці арти. Мені дуже сподобалось. Подаруночки, які я вказала в розіграші, прийдуть вам через 2 або одну годинку. А зараз я б хотіла пропіарити канал Половуси. Зараз з правого боку екрану у вас з'явився скрін каналу Полозірки. Будь ласка, підпишіться на неї, в неї дуже гарний контент. Вона, я думаю, вам буде дуже вдячна. Дякую, що малювали арти. Тям-тям. І третє місце я віддаю Поліні та Неролокс. Мені дуже сподобалися ваші арти, вони намальовані з вайбом та душею. І ще я трішки змінила правила. За третє місце я даю 5 зірочок. Просто скидую в ТГ канал або в особисті, якщо хочеться, 5 зірочок. Я так змінила правила. От. Та зараз хочу пропіарити канал Неролокс. Зараз з правого боку екрану у вас з'явиться скріншот його каналу. Підписуйтеся, будь ласка, на нього. В нього дуже крутий контент. Я думаю, вам сподобається. Ну а з вами сьогодні була Іскрохвоста КВ. Я думаю, вам всім сподобалися ваші підсумки з конкурсу. Якщо що, нікого не хотіла образити. У вас реально у всіх дуже красиві арти. А на цьому у нас сьогодні все. Дякую всім, хто приймав участь у моєму конкурсі. До побачення, гарного полювання!